Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. На огляді у мене Powerbank від Canyon модель P B двадцять десять, який має два порти U S B C і один порт U S B A та підтримує вхідну та вихідну потужність сто сорок ват, а тому сам швидко заряджається і так само швидко може віддавати заряд. Попит на такі потужні павербанки постійно зростає разом з можливостями цих пристроїв, включаючи ноутбуки, планшети, смартфони. І саме цей запит від користувачів змусив виробників виробляти двонаправлені швидкозарядні зовнішні акумулятори, саме такі, як ось цей від Canyon. Всі подробиці та враження від роботи цього пристрою далі в огляді. Починаю з корпусу. Зовні Canyon B P двадцять десять – це прямокутний паралелепіпед з заокругленими ребрами. Габарити бачите перед собою. Металу в конструкції багато, він темно-сірий і не тонкий, пальцем його не продавити. Найкорисніша сторона корпусу бічна. Саме на ній розмістили порти два Type-C і один U S B A. Параметри цих портів бачите перед собою, але про це трішки пізніше. Не менш корисна на павербанку сторона з екраном. Це T F T-панель, яка в реальному часі показує режим роботи, заряджання, фонова підсвітка зелена, очікування або віддача заряду, фонова підсвітка синя. Якщо і заряджаєте, і одночасно віддаєте заряд, то на екрані бачите комбінацію зеленого та синього. Також на дисплеї показується залишок заряду у відсотках, залишок до повної розрядки зарядки при наявних підключеннях, окремо показується активність портів та потужність на них. Але це не всі можливості екрану. Натиснувши один раз кнопку під дисплеєм, отримуємо інформацію про кількість повних циклів заряду розряду батареї, температуру батареї, кількість відданої потужності та загальний стан акумулятора. Натискаючи ж двічі на кнопку під дисплеєм, потрапляєте в меню налаштування його підсвітки. Вона буде горіти або тридцять секунд, або завжди, поки не вимкнете, на ваш розсуд. По збірці до пристрою претензій немає, навіть якщо дуже сильно потрясти корпус, то всередині нічого не рухається. Важливі елементи на корпусі відмітив, але ще є що додати. Повністю прогумована панель знаходиться з іншої сторони від портів. Вона тут, щоб чіплятися за поверхню при вертикальному розміщенні. А от дві прогумовані ніжки на довгому ребрі потрібні для горизонтальної стійки. Між ніжками на корпусі розміщена повна інформація про характеристики портів. Зауважу, що під кожним портом також є інформація про нього. Як висновок по дизайну відзначу, що форму корпусу обрали вдало, матеріали хороші, розміщення портів зручне, плюс є інформаційний дисплей. Далі інформація про можливості павербанка Canyon P B двадцять десять. Стати його власником означає отримати його разом з кабелем U S B C U S B C довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів.
І невеликою інструкцією, але без блоку живлення в комплекті. Що це означає на практиці? Ви або будете заряджати цей павербанк блоком живлення від вашого смартфона чи планшета, а можливо від ноутбука, якщо він у вас є, що не дуже швидко, або поцікавитись, що таке ган-зарядки і чому на них варто звернути увагу. Огляд лінійки ган-зарядок від Canyon я вже публікував на сайті та на каналі. Лінки залишаю в описі під відео. В реальному тесті зарядне на сто ват підзаряджає Canyon P B двадцять десять за десять хвилин з нуля до п'ятнадцяти цілих чотирьох десятих відсотка, а вже за двадцять хвилин маємо тридцять відсотків заряду. І що важливо, в цьому пристрої всі цифри видно на екрані, і це дуже зручно, адже ви можете контролювати процес зарядки, оцінюючи час до повного заряду і розряду, що дозволяє краще планувати свої потреби. Спитаєте, звідки така висока швидкість зарядки? А все тому, що підтримуються порти ю ес бі сі технології Power Delivery три крапка один. Під час тестування Canyon P B двадцять десять я заряджав від нього від одного до трьох пристроїв одночасно. MacBook Air двадцять другого року ем два, iPhone чотирнадцять Pro та смартфон від Vivo та інші аксесуари від ю ес бі ей порта. Під час роботи постійно контролював температуру. Повербанк залишався прохолодним і віддавав заряд відповідно до можливостей підключених пристроїв. Детальна інформація про порти Canyon P B двадцять десять перед вами. Максимальна сила струму п'ять ампер, максимальна потужність Type-C сто сорок ват, а максимальна потужність ю ес бі ей двадцять два і п'ять ват. Як на мене, то наявна комбінація портів робить цей павербанк універсальним для заряджання різноманітних пристроїв і може звільнити вас від необхідності носити з собою декілька павербанків з меншою потужністю та меншою ємністю. Якщо більш цікаво по цифрам, то кабель з комплекту дозволяє заряджати MacBook Air двадцять другого року ем два на потужності до п'ятдесяти ват, віддаючи приблизно п'ятнадцять відсотків заряду за п'ятнадцять хвилин на ноутбук, який під час заряду крутив відео в YouTube. Вже згадана мною технологія Power Delivery три крапка один робить пристрій на огляді достатньо універсальним, щоб заряджати кілька смартфонів, планшетів або ноутбуків, гарантуючи задоволення потреб власника у підзарядці. Щоб дати хоча б приблизне уявлення про ємність цього акумулятора, а вона двадцять сім тисяч міліампер на годину, скажу, що він дозволяє повністю зарядити iPhone чотирнадцять Pro Max з нуля до ста відсотків мінімум чотири рази. Якщо ж вимкнули світло і сидите без електроенергії, але маєте кабель ю ес бі ей ді сі п'ять і п'ять на два крапка один міліметра дванадцять вольт, то можете заживити свій роутер від Canyon P B двадцять десять. І в залежності від потужності роутера зможете забезпечити автономність ну мінімум на десять годин. Через спеціальні ю ес бі сі перехідники, яких достатньо в інтернеті, до повербанка можна підключати і іншу, не завжди навіть портативну техніку. Додаткова перевага пристрою на огляді в тому, що його можна одночасно і заряджати, і віддавати з нього заряд на два інших підключених пристрої. Це зручно. Підводжу загальні підсумки по Canyon P B двадцять десять. Як на мене, то це Next Level Power Bank, бо цей пристрій призначений не лише для зарядки класичного набору зі смартфона та бездротових навушників, але й ноутбук може підзарядити, і іноді робиться навіть швидше, ніж це можуть блоки живлення, що йдуть в комплекті з цими ноутбуками. Canyon P B двадцять десять хоч і не призначений для того, щоб носити його з собою в кишені, але він поєднує в собі реальну компактність з реально високою ємністю. За інформативний дисплей та метал в корпусі від мене окрема подяка виробнику. Та все ж головне, що завдяки підтримці Power Delivery три крапка один та двонаправленим портам U S B C Powerbank може швидко заряджатися сам і передавати до ста сорока ват на підключені до нього пристрої. А нагадаю, підключити можна до трьох пристроїв одночасно. Акумулятор ємністю двадцять сім тисяч міліампер на годину або дев'яносто сім і дві ватт години підібраний саме такої ємності, щоб його можна було брати до ручної поклажі в літак, так як по правилам більшості авіакомпаній з собою можна брати павербанки до ста ватт годин. Цієї потужності достатньо, щоб ваші гаджети працювали під час подорожі, відрядженнях або тоді, коли надовго вимикають електрику. На цьому в мене все. Виникли питання по пристрою, задавайте в коментарях до цього відео, а лінк, де можна придбати павербанк від Canyon, в описі до цього ролику. Ціна вас приємно здивує. До зустрічі!